Доброго дня, ми з України. Вітаю. На відзначення чергової 105-ї річниці героїчного бою під Крутами в Одеському історико-краєзнавчому музеї відкрито виставку, присвячену цим подіям військової історії України ХХ століття. Але 105 років тому війську тодішніх рашистських окупантів протистояла не добре навчена, оснащена, озброєна, маюча солідний бойовий опит українська армія, а кілька сотень молодих українських патріотів, київських студентів і гімназистів, юнкерів першого військового училища імені Богдана Хмельницького і воїни місцевого вільного козацтва, яке можна дещо порівняти з сучасною територіальною обороною. Користуючись нагодою, передаю найщиріші вітання моїм побратимам і друзям з Одеської та Полтавської територіальної оборони. З важкого озброєння була лише одна гармата на залізничній платформі та з десяток кулеметів. Бойовий досвід мали лише офіцери. Але незважаючи на це, українські захисники стратегічно важливої вузлової залізничної станції Крути під командуванням сотника або капітана Аверкія Гончаренка завдали рашистським тодішнім окупантам таких втрат, що один з ворожих полків з Сибіру навіть відмовився продовжувати наступ і йти в атаку. Українські воїни, як і зараз, продемонстрували не тільки стійкість і героїзм, але й військову бойову майстерність. Тоді в бою загинули 12 київських студентів і гімназистів і 10 українських юнкерів. Коли стало зрозуміло, що станцію Крути не утримати, коли вийшла з ладу єдина гармата і перегріті на морозі кулемети, коли до кінця почали доходити набої, українські воїни організовано відступили і від'їхали до Києва на потязі, який стояв за станцією. Гірка трагедія бою під Крутами полягала в тому, що резервна чота, яка складалася з київських гімназистів і студентів і знаходилась безпосередньо на залізничній станції, не отримала вчасно наказ про відступ і була захоплена зненацька у полон після короткого бою.
Озвіріла від втрат, яких вони зазнали перед цим, озвіріла русня жорстоко розправилась над українськими юнаками. Так само, точнісінько, як зараз ці нелюди розправляються з українськими військовополоненими та мирними людьми в Україні. Були вбиті п'ятеро гімназистів гімназії Кирило-Мефодіївської Київської гімназії, наймолодшому з яких на прізвище Гнаткевич, наймолодший з яких на прізвище Гнаткевич, вчився лише у шостому класі. Загинули 12 студентів університету Святого Володимира і двоє зв'язкових офіцерів. Їхні тіла після першого вигнання большевиків з України у березні 1918 року були перепоховані на Аскольдовій могилі у Києві. Пам'ять про цих героїв залишилась в народній пам'яті назавжди. Тоді, на превеликий жаль, українські землі під час першої російсько-української війни грудня 17 січня 18 року, на жаль, землі українські здалися майже без бою. Запеклий опір московським окупантам чинився лише у трьох місцях: під згаданими мною Крутами, у Києві, куди відступили вцілілі захисники Крутів, і чим ми, одесіти, можемо пишатись у нас в Одесі, чому присвячена друга частина нашої виставки. Тоді у січні 1918 року Одеська гайдамацька дивізія під командуванням полковника Всеволода Змієнка і військового лікаря Івана Луценка, уроженців Одеси, героїчно бились на вулицях нашого міста проти московських окупантів і місцевих колабораціоністів. Тоді, на превеликий жаль, не вдалося відстояти ні Одесу, ні Київ, ні Крути. Але зараз, в наш час, через 105 років, героїчні українські збройні сили і весь український народ впевнено йдуть до звільнення усіх українських земель від сатанинської ерефії та московських окупантів. Слава Україні! Слава героїчній українській нації! Слава Збройним силам України! Смерть московським окупантам!